Яких є як мікрофінансові організації, так і банки. Але перед тим нагадую вам, якщо ви потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. Також, якщо вам корисна дана інформація, подобається наш ефір, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся, а ми починаємо. Слід сказати, що в силу об'єктивно складної економічної ситуації в країні, а саме воєнних дій, які відбуваються на території нашої держави, а також інфляції національної валюти, багато хто з наших співвітчизників опинився у скрутному фінансовому становищі. І, як правило, багато хто, скажімо так, намагаючись якимось чином покращити тимчасово своє фінансове становище або справитися з якимись побутовими фінансовими труднощами, звертається саме за мікропозиками до мікрофінансових організацій або ж бере кредит у банках. Якщо говорити про мікрофінансові організації, то ті, хто стикався із такими позиками, знають їх негативну особливість. А вона полягає в тому, що нарахування відсотків за користування тілом кредиту зростає буквально кожного дня протягом строку, на який розрахований договір. Це безпосередньо прописано у самому договорі, але мало хто знайомиться з його умовами, підписуючи сам безпосередньо електронний договір. Також багато мікрофінансових організацій безпосередньо в договорі прописують, що вони мають право нараховувати відсотки за, скажімо так, за тіло кредиту до тих пір, поки борг повністю не сплачений. І в такому випадку з'являється дуже швидко заборгованість, і далі настає цілий ряд негативних наслідків. Тоді, коли до боржника телефонують із погрозами і вимаганням повернути кошти. Такі погрози поступають не тільки самому боржникові, а й його рідним, близьким, друзям і також колегам по роботі. Звісно, це створює досить такий негативний вплив і також такий великий психологічний тиск. Саме на такий психологічний тиск і розраховують мікрофінансові організації, адже за допомогою ось такого морального напруження вони намагаються чим швидше змусити особу повернути кошти за їх борг. І в такому випадку людина дійсно під впливом ось такого несприятливого негативного натиску намагається будь-що закрити ці борги. І, як правило, що також прослідковується у нашій практиці, в практиці наших клієнтів, коли для того, щоб погасити заборгованість за одним старим мікрофінансовим кредитом, особи звертаються до інших мікрофінансових організацій і беруть знову ж таки нові кредити, аби погасити старі. І, як показує практика, як правило, старі заборгованості до кінця не погашуються, далі продовжуються рости, уже з'являються заборгованості за новими кредитами, і це все перетворюється ось таке замкнене коло. Особа опиняється просто-напросто у борговій ямі. І постає питання, чи існує яка-небудь врегульована законодавством процедура або який-небудь спосіб, як розрахуватися із великою кількістю заборгованостей, коли є багато кредитів, навіть якщо вони спочатку були досить маленькими, але їх кількість була досить ошатною, і просто далі всі ці кредити вже почали збільшуватися за рахунок того, що з'являлися заборгованості. І дійсно варто сказати, що така процедура є. Вона передбачена Кодексом України з процедур банкрутства. Це спеціальний нормативно-правовий акт, який дозволяє не тільки юридичним особам або фізичним особам-підприємцям, а просто звичайним фізичним особам, тобі ж людям, розрахуватися із великою кількістю заборгованостей, які опинилися в складному фінансовому становищі. Друзі, якщо вам корисна дана інформація, подобається наш ефір, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся. Якщо вам потрібна юридична допомога, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені в шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. Кілька слів про процедуру, як вона відбувається. Якщо особа хоче вступити у процедуру банкрутства, потрібно подавати до господарського суду заяву про неплатоспроможність фізичної особи. Варто сказати, що така заява повинна супроводжуватися досить великим переліком документів, один з яких це проект плану реструктуризації. Це умовний, але максимально близький до, скажімо так, реальної ситуації план, за допомогою якого ви показуєте, яким чином і протягом якого часу ви об'єктивно маєте можливість розраховуватися із своїми заборгованостями перед усіма кредиторами. Але варто сказати, що такий план він не може бути розрахований на безмежну кількість часу. Закон визначає окремо часові рамки, протягом яких ви маєте можливість розрахуватися із усіма кредиторами. Тут мова йде саме про 60 місяців, тобто рівно 5 років. Далі, поговоримо далі про переваги процедури банкрутства. Перш за все, з моменту відкриття провадження у справі вступає в дію мораторій на задоволення вимог кредиторів. Простими словами, ваші борги перестають рости, а всі кредитори не мають права стягувати із вас в примусовому порядку заборгованості. Всі судові провадження щодо ваших кредитів, вони зупиняються, і також зупиняються всі виконавчі провадження. Друга перевага – це те, що ви маєте можливість розрахуватися із всіма своїми боргами перед всіма кредиторами в рамках всього-навсього однієї процедури. І третє. Ті кредитори, які не вступили в процедуру банкрутства, їхні вимоги вважаються погашеними і підлягають списанню. Далі варто сказати про те, які існують підстави для вступу в процедуру банкрутства. Перше. Якщо ви припинили погашення кредитів та інших обов'язкових планових платежів у розмірі більш ніж 50% за кожним таким платежем протягом 2 місяців. Друга підстава – якщо у вас відсутнє майно, на яке може бути звернено стягнення, а заходи, які вживає виконавець з приводу розшуку такого майна відповідно до закону України про виконавче провадження, виявилися безрезультатними. І третє, у вас як у боржника наявні ознаки загрози неплатоспроможності. Друзі, якщо вам корисна дана інформація, подобається наш ефір, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся. Якщо потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся до юридичної компанії «Юрцев та партнери», будемо раді вам допомогти. З вами на зв'язку була юридична компанія «Юрцев та партнери». Дякую вам за увагу, до нових зустрічей.
Можу.